Коли мені журналісти спитали, так сказати, майбутнє, я казав, я хочу разом з вами подивитись на Україну без Кучми, бо тоді, пам'ятаю, був такий рух за Україну без Кучми. Да. Ну і ми бачимо, що Україна вже без Крима, що Україна, там, бачите, які події відбуваються в Донбасі. Бо те, що відбувалось всі останні роки, я думаю, що наш політикум великий працював не на Україну, насамперед на себе особисто, а потім вже що залишалось, так залишалось трошки українців. От в цьому справа, що всі перед мікрофонами, перед камерами говорять правильні слова, високі слова, коли сідають ті крісла, яким достаються їм після виборів, то вони становляться зовсім іншими людьми. І це страшно. Бо ми дивимося також і на парламент. В тому парламенті, що у всіх наших парламентів такого бровний рух, що сохрани мою душу грешну. Зараз подивимося, як знову перебігати буде з одного табору до іншого. Але це ж ніякому разі не дає стабільності країни, бо критичний час, ті рішення, які необхідно іноді приймати, вони, на великий жаль, не приймаються. Так що будемо бажати новому президенту, перед ним стоїть головне завдання – об'єднати Україну. От це завдання я не знаю, як можна вирішити без якоїсь частини України. Бо коли ми сьогодні подивимося на склад уряду, то там одна батьківщина, вибачте, батьківщина, я маю на увазі партію. А партійний принцип ні в якому разі не, не, не треба було застосовувати при от, формуванні цього уряду, який сьогодні працює. Треба було, щоб до уряду прийшли спеціалісти. Я не маю на увазі ніякому разі прем'єр-міністра. Він, я вважаю, що в цей час Україні повезло, що Арсеній Петрович на чолі уряду стоїть. Але якщо подивитись на багатьох інших, то, вибачте, коли карта випала, партійна карта, очолити якесь міністерство, він в цьому, вибачте, баран бараном, то і результати такі обов'язково будуть. А потім і відношення ж людей до такого міністра, до такого уряду також відповідне. І світу до нас. Бо світ, особливо капітал, любить же, знаєте, щоб на чолі уряду працювали спеціалісти, щоб країна була політична стабільність, щоб не можна було боятися за свої гроші. Як кажуть, гроші люблять тишу. Так що будемо сподіватися, що в, от, в цій ситуації відкинуть хоча б на, на час до Парламентських виборах, я не можу сказати, коли вони відбудуться, прийшли ще ті люди, які можуть щось зробити за короткий термін для України.
Леонід Данилович, скажіть, будь ласка, чи є шанс Україні повернути Крим і щоб виконувались умови Будапештського меморандуму?
Ну, Крим я не бачу, як повернути. Ви ж розумієте, що Росія і Путін пішов ва-банк. А коли йдуть ва-банк, то навіть якщо програють, то ніколи не признають, що програли. Потім, друге, нам головне не втратити і Донбас ще. Бо Донбас, по великому рахунку, Росії не потрібен, бо там одні проблеми. На... А у них проблем буде більш ніж достатньо по, по, по Криму. Ну, а я сьогодні сказав, що втрата території – це саме велика, великий злочин перед Україною. Тому треба так, щоб Донбас залишався з нами, щоб ми своїми діями визивали людей бажання бути в Україні, а не кудись бігти за тим ефемерним, незрозумілим, що сподіваються отримати багато людей в Росії.